26 липня у Луцьку відбулась чергова сесія міської ради. У порядку денному половина питань земельні. Ну і, звісно ж, зміни до бюджету. Цього питання найбільше чекали ті, хто нині перебуває в окопах. Адже напередодні сесії луцький міський голова Ігор Поліщук пафосно заявив, що усі кошти від перевиконання бюджету за перше півріччя скерують на допомогу Збройним силам України. Мова йде про 102 мільйони гривень. Саме стільки лучани сплатили податку на доходи фізичних осіб понад очікуваний показник. І це аж ніяк не результат акумулювання коштів міською владою.
У зв'язку з перевиконанням доходів бюджету за 6 місяців 2023 року та враховуючи динаміку надходжень до кінця 2023 року, збільшити доходи загального фонду на 102 мільйони гривень за рахунок податку на доходи фізичних осіб, що сплачуються податковими агентами із доходів платника податку у вигляді заробітної плати. Збільшити видатки виконавчому комітету на виконання програми покращення матеріально-технічного забезпечення військових частин, проведення заходів мобілізаційної підготовки на 2023 рік в сумі 102 мільйона гривень.
Почувши про виділення додаткових 102 мільйонів гривень на підтримку військових, до депутатів та міської ради відразу почали звертатись бійці з різних підрозділів, які терміново потребують допомоги у забезпеченні квадрокоптерами, тепловізорами та старлінками. Більшість заявок від службовців 100-ї Волинської бригади ТРО. Тож у багатьох обранців виникли питання щодо розподілу цих коштів, адже допомоги потребують і бійці інших підрозділів.
Щодо розподілу коштів 102 мільйонів є декілька пропозицій. Перше, звичайно, це зробити розширену нараду з військовими для того, щоб визначити найбільш критичні і потрібні речі для засобів контрнаступу. Я думаю, це буде правильно. Друге, звичайно, це те, що ми першочергово працюємо над тим, щоб допомогти військовим з нашої громади з Волині, але чужих військових не буває.
Міський голова запевнив, що кошти витратять на саме необхідне.
За ці кошти ми будемо закупляти все те, що необхідно: квадрокоптери, тепловізори, старлінки, все, що будуть нам замовляти наші військові, все, що ми зможемо купити за ці кошти, і передавати їм для того, щоб дійсно контрнаступ наш був більш успішний, для того, щоб наші військовослужбовці були оснащені кращою технікою, вони мали кращі можливості наступати і кращі можливості зберегти своє життя.
В свою чергу депутат Тарас Шкітер попросив керівництво міста під час проведення закупівель для військових звертати більше уваги на українських виробників.
Також хотів би звернути увагу, що, можливо, є сенс розглядати закупівлю українських дронів, щоб кошти лишались в нашій економіці.
Та, вочевидь, луцьке керівництво цим не надто зацікавлене.
Хочу наголосити, що за бюджетні кошти ми можемо купляти лише сертифіковане обладнання, яке виготовлено у відповідності до Всіх вимог Міністерства оборони, інших військових відомств, які є в нашій країні, для того, щоб це обладнання було якісне, тому що це дуже серйозні речі, це бюджетні кошти.
Зрештою, 102 мільйони гривень таки виділили на допомогу військовим. За такі зміни до бюджету одноголосно проголосували усі 33 присутні депутати Луцької міської ради. Окрім цього, обранці поговорили про підняття тарифів на воду та електроенергію, а також погодили документацію і оголосили конкурс на здійснення державно-приватного партнерства проєкту «Реставрація з пристосуванням будинку Прайзлерів», що на вулиці Кафедральна, 4 у Луцьку.